Доброго дня! Сьогодні я вирішив розповісти людям про шайбочки прижимні для плиткорізів мокрого різу. Ну, чому це виникло питання? До мене звертаються люди, які хочуть різати керамограніт, плотний керамограніт, з товщиною більше сантиметра та ще й під кутом 45 градусів. І зазвичай це завдання дуже складне для плиткорізів, які зараз є і у мене, і взагалі застосовуються в країні для різки керамограніту. Якщо прямий різ ще можна здійснювати більш-менш точно на відстань там і метр, і 1 метр 20 сантиметрів, а ось зняття фасочки, так називаємий різ під кутом 45, дуже складно. Зараз поясню чому. Ось диск стандартний на 250 мм. Він застосовується в багатьох плиткорізах, ну, в більшості плиткорізах, особливо якщо мова йде на різ на 1 метр 20 см. Зняття фасочки, ось приблизно думаємо, що це плитка у нас стоїть, і ми знімаємо фасочку. Залишаємо тут 2 мм, і по всій довжині ми повинні зробити різ під 45 градусів. Але при цьому різу, якщо ви подивитесь, диск, він вигибається. Доходить до того, що він вигибається до 5-7 мм, на 5-7 мм вигибається. Чому вигибається? Бо вони тонкі і вони не застосовані для різу під таким кутом. Для різу під кутом є дуже дорогі диски, наприклад, Norton Clipper, але він коштує приблизно біля 2000 гривень. Цей диск коштує приблизно 700 гривень. Тобто різниця в 3 рази. В Norton Clipper тут ставляться додаткові шайбочки, які не дають диску вигинатися. Але, звісно, що такий диск від Norton Clipper, він не підійде до більшості плиткорізів, бо він затовстий. Так що є такі проблеми. Тепер по шайбочкам, які застосовуються в нинішніх плиткорізах. Оце, наприклад, шайбочка, яка застосовується, бачите, ось такі, на Forte TS 250. І ось у них така ширина, дуже мала ширина на осі, коли він стоїть. Оце шайбочки на Forte TS 250. Тут ширина трошки більше, якщо ви бачите.
Оце шайбочки до Norton Clipper 232 і 252, а це до Norton 202. Чим вони відрізняються? Тільки тим, що тут є місця для ключа. У них також, як на мене, маленька товщина, але у них ще додаткова фіксація йде по торцю. Ось сюди вона ставиться і отут фіксується, тобто прижимається до фланця, до осі двигуна, ось цим торцом. І, звісно, треба слідкувати, щоб цей торець не був зношений. Як тільки він трошки підношується, зразу починається биття. Оце, так, це розповів. Оце самі кращі шайбочки, які існують в світі. Це на Фейду ТС-250. Ось така шайбочка. Дуже якісна. Бачите, яка центровка, скільки величезна. В неї можна добитися мінімального биття диску. Взагалі не буде биття. Ну, це ще більш краща шайбочка. Бачите, ширина у нього. Це на Раймонді, на плиткоріз така шайбочка. Ось вона в півтора рази більша, ніж решта. Але є спеціальні на Раймонді, є спеціальні шайбочки, які забезпечують різ під кутом 45 градусів. Ось вони такі тарілки цілі. Бачите, яке чудо? На них одягається диск. І вже коли він працює під кутом 45 градусів, йому діватися нікуди. Він не може зігнутися. Звісно, якщо згинається не тільки диск, згинається ще вся конструкція плиткорізу. Наприклад, китайські плиткорізи, вони менш міцні, і у них згинається і двигун, де кріплення двигуна, і підшипники, і сама направляюча. Тому там багато чинників відхилення при різу 45 градусів. Раймонді, той, що у мене плиткоріз каменоріз, дає найкращі результати при різці під кутом 45 градусів. Слідуючі найкращі результати дають плиткорізи типу Norton 202 і Norton 232, Norton 252. Слідуючі по убуванню дають Odverk TS250 і Фейда TS250, якщо у них не зношені направляючі. У них дуже швидко зношуються направляючі в цих плиткорізах останніх, що я розповів, тому зазвичай вони працюють недовго гарно. Ну, а решта вся китайці, ті Одверки 1201, там, наприклад, Макалістер, там, ну, їх дуже багато, я їх не стану перелічати, в них найгірші показники, якщо ви плануєте різати під кутом 45 градусів.
Так що не ругайте особливо людей, які вам дають плиткорізи, бо вони не всі здатні просто виконувати цю операцію, особливо при різці керамограніта. Всього найкращого, звертайтесь, будьте здорові. Звертатися мої контакти можете побачити на моєму сайті. До побачення.